Самий величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі. І знову багато всіляких штучок нових в магазині а, Аврора. Дивіться, який Ллойд цікавий. До речі, мінутка сто пакетів там іде. Чай Ллойд сорок дев'ять гривень, і тут дуже-дуже багато різних смаків. І ось дивіться, новорічні смаки. Як сказати новорічні смаки? Тому що тут, бачите, йде як смак а, оранж і джинджер. Та, глінтвейн, печиво, а, різдвяні на такий аромат, на такий смак. Клюква, журавлина та цей джинджер. Цікаві з'явились нові батончики злакові. По сім гривень, по дев'ять гривень. А хто пам'ятає цей меллер? Я дуже його обожнював. Мабуть, я думаю, той смак лишився такий, як був. Так, це для хлопців цукерки, мабуть. Да, це цукерки. Черепашки ніндзя по сімнадцять гривень. Навіть з'явились ось такі медові коржі чотириста грам. І скільки вони в ціні? Дуже багато товару без цінників, мабуть, це все новий товар. А, як Ямі-Гамі. Схожі цукерки двадцять чотири гривні. А ось ці цукерки надзвичайно смачні. Я їх раніше купував, двадцять дві гривні. З'явились батончики від Рошен по чотирнадцять гривень і дуже-дуже багато різних смаків. Для дітей тут цілий рай. п'ятнадцять гривень жувальні цукерки. Навіть вафлі від Рошен. Знову з'явилось харківське е, печиво. Я його обов'язково візьму, якщо не забуду, після зйомки. сорок чотири гривні. Дуже смачне. Бумчики. Пам'ятаєте бумчик? сорок дев'ять гривень. А чорна карта п'ятдесят грам. Зі знижкою сорок чотири гривні. Це поль... Ні, це все наше також. Кава розчинна натуральна Вельвет шістдесят грам. Так, акції до сьомого, по сьоме включно січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, кава Старого Львова, мелена. Скільки тут вага? сто грам.
В акції кава Якобс Монарх. Ціна сорок дві гривні сімдесят грам. До речі, мені здається, це непогана ціна на каву Якобс Монарх. Тут я навіть очам не повірив. Дивіться, кава була сто, зараз двадцять дев'ять гривень. Кава з Нескафе. Так, вищий гатунок, кава розчинна, чотириста грам. До речі, зверніть увагу. Якобс Крафтінг сто грам. В акції чай три слона, двадцять п'ять пакетів, двадцять одна гривня. Бризки шампанського тридцять дев'ять гривень, зелений вісімдесят грам. тридцять три гривні чай розсипний сімдесят грам. Спогади дитинства. Да, у моєї мами було такої кави дуже багато. Цікаво, чи смак той самий. Дивіться, який цукор ванільний, яскравий аромат. Ціна двадцять сім гривень сто п'ятдесят грам. вісімдесят вісім ось така коробка цукерок шоколадних, вишня заспиртована сто дев'яносто грам. В акції коробка цукерок а, стріла вісімдесят вісім гривень сто вісімдесят грам. Лише сорок дев'ять гривень ось така коробка цукерок від Любімов Міньйони. триста грам, це дуже хороша ціна. Вага, хороші цукерки, хороша ціна. Так, я не знаю, що це за майонез. Національні українські традиції. триста грам, столовий. І ціна його двадцять дев'ять гривень. В акції гірчиця від Торчин п'ятнадцять гривень, сто тридцять грам. А ось кетчуп можна придбати за двадцять сім гривень, двісті п'ятдесят грам Торчин. Так, такі трубочки не на вагу, а цілою коробкою триста сорок грам. сімдесят сім гривень. А, з шоколадною начинкою. В акції фарба Рябіна сорок дев'ять гривень. Спрей-кондиціонер для волосся, який не змивається, з олією аргани сто мілілітрів, сім, двадцять сім гривень. Так, ось цей великий двофазний спрей також він в акції. Об'єм його двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні.
Хочу сказати, що хороша ціна на шампунь Шаума чотириста мілілітрів шістдесят чотири гривні. В акції дитячий шампунь Кряка двісті п'ятдесят грам, дитячий шампунь. І також в акції від Шик дитячий шампунь-кондиціонер, об'єм триста грам, тридцять дві гривні. Хороша ціна на шампуні Pantene Pro-V будь-який за сто дев'ять гривень, чотириста грам об'єм. В акції шампунь бальзам, сім трав тут, а мигдаль та протеїни шовку, ромашка та лаванда п'ятсот грам. Об'єм по тридцять дев'ять гривень. Можливість зекономити десять гривень. Зі знижкою шампунь зміцнюючий доктор для зміцнення ослабленого волосся вісімдесят дві гривні цілий літр. Подарунковий набір для маленьких принцес, бальзам для губ та туалетна вода парфумована сімдесят сім гривень. Ціна за гель для гоління двісті сорок мілілітрів можна придбати за сімдесят дві гривні, це хороша ціна. Так, від Саніта гель після а, гоління, вага двісті грам, тридцять дев'ять гривень. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Величезне вам а, спасибі. Дитяча зубна паста двадцять чотири гривні. Хороша ціна на Aquafresh, тут сто двадцять п'ять грам, сорок дев'ять гривень. В акції аромадифузори з палочками. А ви вже пробували ось таке мило? Крем-мило. Тут об'єм дев'ятсот мілілітрів. Шоколад та карамель. І ціна його тридцять чотири гривні. Дивно, сьогодні дуже багато людей в Аврорі. Мабуть, вже всі доїли свої олів'є та салати. Так, в акції Шик, дуже хороше дегтярне мило від торгової марки Шик по двадцять сім гривень триста грам. Рідке мило з олією горіху макадамії. Також в акції воно п'ятсот грам, тридцять дві гривні. І ось таке екзотичне також в акції з ароматом дивовижних квітів. В акції дитяче крем-мило, ромашка, тридцять сім гривень чотириста сорок грам.
Мило рідке, апельсин манго, запаска чотириста п'ятдесят грам, п'ятнадцять гривень. В акції мило від торгової марки Б'янка двісті грам, зверніть увагу, герань, чарівна флора, гранат. Зі знижкою п'ятдесят відсотків можна купити повідець рулетка для тварин п'ять метрів, кольори в асортименті, дуже хороша ціна, дев'яносто дев'ять гривень. Для пухнастиків десять гривень. Дивіться, які хороші швабри вийшли. Прийшли в Аврору з віджимом. Трикутні. Вони згинаються якось тут, вони... Чи треба потягнути ручку, здається, не знаю, але для того, щоб її віджати, де ж тут та ручка? Треба розібратись. Оці всі три частинки кутики віджимають її від води і можна протирати підлогу. Так, на жаль, штрих-кода немає такого, щоб зісканувати на сканері. Є тільки ось такий штрих-код для продавця на касі. Не знаю, на жаль, на жаль, не можу сказати ціни. Ось таким чином вона відтискає всю воду. Так, до сьомого числа резинка. До речі, хороші ці резинки. Багажні резинки. Я пам'ятаю такі кравчучки, пам'ятаєте, такі тачки були кравчучки, і на таких тачках возили товар, і ось такими резинками, а товар, знаєте, складали в ящики від бананів. Ось, і такими от резинками закріплювали. дев'ятнадцять гривень. В акції ключ гайковий сімнадцять та дев'ятнадцять гривень, в залежності від розміру. В акції щипці для зачистки дротів п'ятдесят п'ять гривень. Серветки дитячі вологі сто двадцять штук з клапаном. тридцять чотири гривні серветки косметичні паперові сто п'ятдесят штук. Паперові рушники в упаковці дві штуки, двошарові, тридцять дев'ять гривень. Так, ось така бабіна, шістсот відривів, кохавинка вісімдесят метрів, сорок дві гривні. Ось такий чайник для чаю можна придбати за сто сорок дев'ять гривень на літр чотириста із жароміцного скла. Балон газовий портативний
Що творить дива. Приємності та сюрприз.
У кожному пакунку. Тож час не гай, обирайте воду.
Піч спиртова. Навіть вже йде з камфоркою. Так, і ціна її. Не бачу цінника. Проскануємо. сорок дев'ять. Ось така велика а, запальничка. сорок дев'ять гривень. Це у нас молоток кухонний. Метал та пластик сорок дев'ять гривень. Так, бачу, ножі привезли. Набір з двох ножів. Метал, керамік сорок чотири гривні. Ну, двадцять дві гривні виходить один ніж.
А ми не забули купити батарейки? А ви вже готові отримати? В Аврорі можна зняти з карти до шести тисяч.
Надзвичайно класні чашки йдуть, дивіться, який красивий орнамент. Ніби вона в цьому, в наволочці, да? <laughs> І колір такий, знаєте, новорічний. п'ятдесят дев'ять гривень на чотириста мілілітрів. Дуже красиві ось ці, також надзвичайно гарні. Естетичні, мінімалістичні. сімдесят сім гривень. Ємності для цукру, на цукор, на чай, а на сіль. До речі, йде скло і пластик. Пластикові ложки, пластикова кришка. тридцять чотири гривні, банка для сипучих, триста двадцять мілілітрів. І ще ось такі трішки більші. Також скло, пластикова кришка та пластикова а, ця ложка. Також проскануємо, це новий товар, ціни ще не встигли виставити. п'ятдесят п'ять. Так, це також якісь а, ємності. Для чого вони? Давайте проскануємо. Чорні, сірі, білі та червоні. Ось так розложимо, поставимо красиво. Так, здається, також ручка? Ні, ложечка. Це для цукру скляна. Такі мацюпоньки привезли на перець. Кольори в асортименті. Баночки для спецій скляна двадцять дев'ять гривень. Це на роботу такі кухлі треба купувати.
Так, тут дуже було багато людей, тому я повернувся показати вам. Привезли чудові рюкзаки для дітей. Дивіться, який гарний. Тут дуже багато відділень різних усіляких. Якщо його наповнити, він буде мати гарний вигляд. Навіть є ось такий рюкзак вже з динозавром, <laughs> це для малечі, сто сорок дев'ять гривень. Так, і за п'ятдесят дев'ять гривень можна купити ось таку сумочку, бананку на пояс дитячу. Спеціально для Аврори, да? Калоші. Проскануємо. Бачу, нові подушки знову з'явились. Дивіться, які гарні. Креативно. Так, ціна таких подушок зараз проскануємо. Це взагалі недорого, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а це моя подушка. Це подушка моя. Дивіться, яка гарна бірюзова. І вона така тяжка, добре набита на стілець, на кухню. А вона ще дешевше, вісімдесят вісім гривень. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього вам найкращого. Крута.